Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Волонтер Олексій Оскер звернувся до Зеленського та генералітету, публікує нові злочинні факти одного із комбатів, а також розповідає про тиск ОП і замах на його вбивство. Втім, його ігнорують. Зараз нове звернення Оскера до народу.
Заказував, відправляю. <coughs> 5 тепловізорів <coughs> купив. Збори не собирав. 4 дня пропав з інтернету. Ніхто почти ні копійки. Та ради бога, я понимаю, ви теж їх не малюєте. Я прекрасно вас понимаю. Но мене гад убиває то, що для кого це все старається? В последні сили, ці арешти грьобані, йобані, прости мене, господи, ці суди блядські. То придурок якийсь прибіжить, нападе. То придурок якийсь обосре в інтернеті. Я не знаю, ми, ну, з держави, з нації скатилися, сука, просто в яму долбойобів, придурків і просто, ну, уєбанів, які готові друг друга сожрать. От ТЦК напало на журналіста. СБУ переслідувала цього журналіста. Да мене отпиздили, ніхто слова не сказав. Прилетіли отут, одмудохали і мене, і Зарецького волонтера. 10 чоловік, сука, з топорами прилетіло. Хоч би хто вякнув. Кроме тих людей, які мене от всі 2 роки, мать, підтримують, а може ще з одруження на ус. Все. Все. От понімаєте, нас просто розділили. Це свої стадо тупориле, яке йтиме за нами, за Лачинами, за Стерненками, за Притулами. Мазераті ми розігрувати, Мазераті будемо розігрувати. Сказали, що на журналіста якогось там напали СБУ. Все, це що, неприкасаема корова. А за какой хер ви Оскара в фісті в гриву 2 года дрочите, їбете, вже тягаєте, переслідуєте? Ну хорошо, сняли домашній арешт. А зараз ще ж це ж суди по СБУ все будуть. За какой, сука, хер мені це все щастя за 2 года? За що? Я що, як той придурок Порошенко, опять хочу президента там іти чи власті? Нет. Я як той долбойоб Притула хочу вмерти? Нет, я нікуди не хочу йти, я хочу жити в нормальній, сука, страні. Нормальній страні. В страні, які люди <coughs> нормальні. В страні, які люди за себе постоять можуть. І свого в обіду не дадуть. Ви подивіться, да не дай Бог, я гавкнув на губернатора Волинської області, на Головка Тернопільського. Все, все, підозра сразу, СБУ тут як тут. Вони свої хер дають в обіду. А ми можемо собі дозволити, бачите, оказується. Ми можемо собі дозволити. Да, люди пишуть і підтримують, все, я розумію. Но Не знаю, щось надломилось. Я скажу чесно. Щось надломилось і так, по інерції все робиш, купляєш. Нема денег. Позичу. Он зарплату получив, з Ютуба получив, виплати получив, Зарецький дав. Якось закрию хлопцям. Ну, ніхіра я не пойму, що в нас происходит. Чи ми деградируємо, чи ми тупіємо, чи нас залякали. Нас. Не мене, мене хуй залякаєш. В жопу хай мене з розбіга поцілують. Вибачте мене за мої мати, лучше хай буде з матом, но доходчиво. Ніхто мене не залякав, не підкупив, я просто сам собі сижу, думаю, а за какой хер? Ну, если их устраивает все, 1,5 миллиона подписчиков в Телеграме, миллион у Притули, там, у Лачена, у Стерненка, ну, значить, людей все устраює. Нас б'ють, по асфальтам тягають, як собак. Не випускають, як собак. Не своїх дітей, ні, не себе, нас. Людей все встраює. Мене не встраює. Я можу собі дозволити нахуй всю цю зелену плесень послати. Нахуй хай йдуть. За кораблем слідом. Для мене вообще це ушльопки, ублюдки і ОПГ. У моїй страні. А не власть. Причому так сруть уже вибори зробити, що опираються на закон про військовий стан. То есть, сука, як бізнес калашматить, як налоги подимать, як ціни подимать, у нас нема воєнного стану. Бабки мільярдами вивозить, у нас нема воєнного стану. А чуть що для українця все, сука, воєнний стан, пиздуй і здохне на передову. Самі, сука, передохнете там всі скоро, побачите. Так воно і буде. Я ще раз повторю фразу. Хлопці повернуться. Це може смішно комусь звучить, але потім буде не до сміху. А ви, люди, я не знаю. Думайте, гадайте, рішайте. Самі що хочете робити. Я вам виставив, вибачте, вже такий некоректний. Не камільфо, конечно, я понимаю. Ну, вже в мене вже все тече і я не знаю, що в мене не вкуса, ні запаха нема, вроді би і ковіда немає. Температуру збили тільки на третій день, неважно. Перша ляді. От наша перша, сука, ляді. Виставила опять Владіка з Бучі. А ти, сука,
Кошовий не хоче поглянути на могили, пишуть українці в коментарях. Війна для бідних. Шлях в один кінець, пише телеграм-канал «Страсті». Слуги народу налагодили вправний стартап, що працює у режимі він-він. Не хочеш бути мобілізованим, можна виїхати з країни, а можна оформитися на фіктивну службу. Як це зробив актор «Кварталу» Олександр Пікалов. Звісно, якщо в тебе є гроші і потрібні друзі. Втім, все по порядку. Сьогодні ЗМІ опублікували велике і дуже цікаве розслідування. Воно свідчить, що низка громадянських організацій та благодійних фондів за 2 роки Великої війни внесли до системи «Шлях» кілька тисяч військовозобов'язаних, частина з яких не повернулася до України. Нагадаємо, система «Шлях» – це база даних волонтерів, які привозять до України допомогу для Збройних сил України.
Внесення до цієї бази дає право чоловіку призовного віку виїхати з країни, однак він має повернутися теоретично. На практиці шлях часто пролягає в один кінець, а внесення до системи людини відбувається за грубий прайс. Журналісти з'ясували, що серед ГО, які активно сприяли виїзду військовозобов'язаних за кордон, є організація, заснована нардепом від «Слуги народу» з Волині Валерієм Стернійчуком, а також фонд колишнього заступника голови Волинської адміністрації. Загалом за сприяння Волинської обладміністрації через систему «Шлях» з країни виїхало майже 900 людей. Фонди і організації, які забезпечили і, мабуть, забезпечують безперешкодний виїзд чоловікам, мають дуже примітивні назви: «Добра справа», «Подих милосердя», «Разом у майбутнє», «Віримо в Україну», «Відчуй тепло», «Велике серце України», «Незламність і відвага», «Серця патріотів», «Промінь надії», «Повернутись додому». Понад 1000 військовозобов'язаних протягом року до системи «Шлях» внесла організація «Волинський актив молоді», співзасновником якої є слуга Стернійчук. Два інших засновники – помічники депутата Стернійчука на громадських засадах, заступник керівника і керуючий справами Луцької районної ради Андрій Лев та депутат Луцької міської ради, також від партії «Слуга народу» Андрій Костенко. Зокрема, ця організація неодноразово вносила до шляху самого Стернійчука і його помічників. Журналісти, спираючись на інформацію джерел, стверджують, що найменше 18 військовозобов'язаних у 23-му році виїхали за кордон завдяки Волинському активу молоді і не повернулись. У 22-му році фірма нардепа теж допомагала з виїздом, щоправда, статистика невідома. У коментарі журналістам Стернійчук плутано намагався розказати, що не має стосунку до цієї ГО, а на питання, звідки у родини його брата раптово з'явилося елітне авто та нерухомість, відповів: «Сімейна історія, мені це неприємно». Втім, на Волині, як виявилося, є ще один примітний діяч – Юрій Гупало, якого після початку повномасштабного вторгнення призначили заступником голови Волинської ОВА. Він має благодійний фонд під назвою «Віримо в Україну». Цей фонд за останні 2 роки вніс до системи «Шлях» понад 1500 чоловіків. Більше того, до Гупала навіть вже приходили з обшуками. За інформацією ЗМІ, він разом із спільниками з Київської області міг організувати схему із протиправного переправлення за кордон осіб призовного віку, які мають значне матеріальне становище, само собою через шлях. У схемі, як пишуть журналісти, на Гупала могло бути покладено обов'язок лобіювання та подальше вирішення питання щодо оформлення відповідного пакету документів через органи Волинської ОВА. Ціна 7 тисяч доларів на особу. Тільки 12 січня цього року, за інформацією джерел ЗМІ, серед правоохоронців Гупало написав заяву на звільнення, але жодної публічної інформації про арешти чи будь-які інші слідчі дії за майже 2 тижні немає. Найцікавіше те, кого фонд Гупала вносив до системи «Шлях». Серед волонтерів, які неодноразово залишали країну з допомогою саме Волинського благодійного фонду, багато відомих прізвищ київських діячів. Наприклад, колишній керівник Державного банку Євген Мецгер, який 2 роки тому разом із своїми підлеглими напав на знімальну групу проекту «Схема». Фонд Гупала допоміг Мецгеру покататися за кордон аж 5 разів. Також ця добра людина з Волині активно допомагає з виїздом футболістам «Динамо Київ», виключно з Олександром Шовковським, а також сину соратниці Віктора Януковича Раїси Богатирьової, сину відомого регіонала Валентина Ландика і навіть колишньому помічнику глави ОП Андрія Єрмака, продюсеру Сергію Перману. Останнього тричі вносили до системи «Шлях» через Волинський фонд. Ну і вишенька на торті. Фонд чиновника Волинської ОВА допоміг виїхати з країни синам нардепа Геннадія Вацака, які за волонтерською системою «Шлях» виїжджали на автомобілях Бентлі та Ламборджині. Коментарі тут зайві, в принципі, всій країні відомі і схеми виїзду військовозобов'язаних, і тарифні плани. Інша справа, що коли у причетності до цих схем викривають депутатів від правлячої партії та чиновників чинної влади, це шкодить в першу чергу всій воюючій країні, але це, вочевидь, мало кого цікавить. Втім, для своїх людей у влади є інша опція. Сьогодні з'ясувалося, що актори «Кварталу» таки служать в армії, принаймні один Олександр Пікалов офіційно проходить службу в іміджево-видавничому центрі Національної гвардії, і це не жарт. Навіть документи опубліковані. Більше того, служба батьківщині та отримання грошового забезпечення відповідно до інструкції зовсім не заважають йому гастролювати разом з «Кварталом». Насправді у слуг все дуже гнучко. Можна отримати посаду у Нацгвардії, а можна за гроші тупо дьоргнути. Залежить від бажання клієнта, ну і звісно від того, чи дружить клієнт з правильними пацанами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.